В Івано-Франківську відзначили сторіччя з дня народження художника, шістдесятника та дисидента Опанаса Заливахи. З нагоди ювілею у драмтеатрі відкрили його творчу виставку. Опанас Заливаха – один із ключових представників українського мистецького руху шістдесятих років. Його творчість поєднувала національну символіку, новаторську форму та яскраво виражену громадянську позицію.
Зібралася вся творча інтелігенція міста Івано-Франківська, і навіть гості, я знаю, приїхали з цієї області, і це дуже приємно, що так багато людей. І це означає, що ми пам'ятаємо своїх геніїв і маємо пам'ятати, і дуже хочемо, щоб це популяризувалося серед молоді. Це дуже важливо, тому що, ви знаєте, є постать на незалежності, сидить собі якийсь дядечко на лавочці, щоб люди знали, біля кого вони фотографуються, що це визначна людина, і при тому ж була надзвичайно скромна людина. Надзвичайно скромна, але надзвичайно талановита людина.
На виставці експонується понад три десятки творчих робіт митця. Це графіка та живопис із різних періодів творчого життя Заливахи. Частина полотен зберігається у фондах Музею мистецтв Прикарпаття. Інші твори живопису надала родина та приватні колекціонери.
Я би назвав цю виставку таку як експрес, така зроблена виставка, показ те, що ми маємо, і те, що ми будемо відкривати двадцять шостого листопада в середу у п'ятнадцятій годині у Музеї мистецтв Прикарпаття на, на Шептицького вісім. І там буде виставка значно ширша цієї, бо тут всього є тридцять робіт, а там буде, ну, значно більша буде частина робіт виставлена.
Окрім відкриття виставки, у драмтеатрі відбулася академія, присвячена пам'яті Опанаса Заливахи. Мистецькі відзнаки вручили тим, хто працює з його спадщиною та продовжує культурно-мистецькі ініціативи на Прикарпатті.
Людина, яка прийшла за своє життя до того, щоби, ну, бути просто справжнім українцем. То е, він е, мав досить непросте життя. І ми, коли почався дві тисячі двадцять п'ятий рік, розуміючи, що з цього року буде сто років від народження Опанаса Заливахи, ми почали з такої інформаційної кампанії, але більше не в колі художників, митців, а просто ми роздрукували, створили календар з творчістю Опанаса Заливахи на цей рік. І з березня місяця цього року цей календар дуже величезним тиражем розходився по цілій Івано-Франківській області, і багато навіть екземплярів я відвезла у відрядженнях за кордон і, е, по Україні.
Опанас Заливаха пішов у засвіти дві тисячі сьомого року. Його ювілейна виставка – наочна демонстрація масштабу його творчої спадщини та нагадування про роль митця у національній культурі. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.